Десь місяць часу назад одна людина мене спитала, чому тато твій має такий авторитет? Чому його так люблять люди? Ту відповідь, яку я дав цій людині, це не було просто якесь озаріння, бо всі живі. Влада істини, Слова Божого в його житті отримала таке місце, яке, на жаль, вона не має ще в багатьох серцях. Ті, от згадайте, коли він десь, можливо, навіть дискутував, можливо, спорив про, про якісь питання з вами. Я коли згадую про нього, це таке дитячий, юнацький запал до істини, до Слова Божого. І я вірю, що це те, що він хотів би сказати в останню мить до кожного, без виключення. І я знаю, що це він сказав би для мене. Довіра Слову Божому. Дозволити, щоб істина Слова Божого, Біблія – це єдина істина, і Бог – це єдина істина, все відносне. Мої думки, твої думки, мої переживання, твої думки. Часто це зовсім не відповідає тому, що говорить Слово або говорить Бог в твоє серце. І коли я роздумую, коли я аналізую його життя, весь його успіх, весь авторитет, який він отримав на цій землі, тому що він шанував Слово Боже. Коли останніми днями я десь то бумажки хотів взяти щось написати, коли я був часто проводив час в нього вдома, то, то, то шукав е, певний перевод чи симфонію шукав. В кожній книжці в нього листочки списані якимись конспектами, якимись дослідженнями. І я хочу звернутися до кожного. Читайте багато, роздумуйте багато над Словом Божим. Моліться Словом Божим. Хай влада істини, ніяка інша, влада Слова Божого, нехай вона отримує повну владу над вашим розумом, над вашими почуттями, над вашими очікуваннями. Я вірю, що це те, що хотів би він сказати в останню мить. Дякую.